Радий вітати вас на каналі Profitrole, мене звати Ігор. Сьогодні хотів би поговорити з вами про проект, який вже у наступному місяці проведе свій токенсейл і вже за кілька місяців випустить свій власний токен, тобто відбудеться T G E Token Generation Event. Вважаю, що більшість з вас вже знає про цей проект, може навіть ставили ноди, тому що було усе дуже просто. Наприкінці минулого року про цей проект говорили усі інфлюенсери, усі медіа від Телеграму до Твіттерів і так далі. Тому гадаю, що для вас цей проект не новина і мова йде про Minima. Коли тільки пішли розмови про Мініму, ще ніхто не знав, що до чого, але вже усі ставили ноди, тому що було дуже просто. Можна навіть було не орендувати сервер, а поставити ноду навіть на своєму смартфоні, на андроїді, на свій комп'ютер, а також і, звичайно, орендувати сервіс і в кілька кліків за допомогою кількох кліків, повний гайд був у них одразу на сторінці, вже заробляти монети проекту. А нещодавно усі, хто ставив ноди на різні свої девайси, отримали листа на свою пошту, що вже незабаром буде токен сейл, тобто вони будуть продавати токени своїм приватним інвесторам, тобто нам, хто брав участь у нодах. Монети будуть продаватись від двадцяти одного центу до тридцяти центів, буде лімітована кількість, і також ви можете купити їх від ста п'ятдесяти доларів до двадцяти п'яти тисяч на одну особу. І сьогодні, власне, поговоримо про сам проект, що нам відомо на цей момент про цей проект і чи взагалі варто брати участь у токенсейлі. Особисто я, як і більшість з вас, ставив ноду, тому теж отримав листа від проекту і вже пройшов базовий кей вай сі. І мені одразу впало на думку, чи треба купувати ці монети, чи взагалі щось вийде з цього проекту, є якась надія, чи є якийсь фундаментал на те, що це вистрелить і взагалі чого будуть коштувати мої монети, які я назбирав е, за весь цей дві тисячі двадцять третій рік і кінець двадцять другого року. І, мабуть, у вас виникло те саме питання, і чи цікаво взагалі, чого вони варті, і чи варто купувати монети на токенсейлі. Давайте розбиратися разом. Тож, перш за все, ми з вами опинилися на сторінці самого проекту. Ми бачимо, що досить непогано зроблений сайт, що одразу можна скачати апку через Google Play, тобто на усі Android смартфони. Що далі? Ну, зроблений сайт плюс-мінус нормально, досить цікаво, нічого нас не е, відволікає. Усе досить круто. Одразу тут вказані інвестори, про них поговоримо трохи пізніше.
Е, і яку інформацію ми можемо з вами отримати з головної сторінки сайту? Е, нам одразу говорять, що Minima – це блокчейн першого рівня. Тут у нас одразу це сказано. І що вона е, і що це нативний блокчейн для смартфонів. Що досить непогано, і у них усюди по сайту розкидана інформація, що е, вони націлені на peer-to-peer перекази, тобто це пі ту пі звичайні, тобто між е, звичайними людьми, між нами з вами і так далі. Тобто вони не орієнтуються на якісь великі компанії, а більше схильні працювати з індивідуальними або приватними особами. Е, далі, що нас цікавить далі з вами, це що вони вже з'явилися на CoinMarketCap. Звичайно, тут жодної інфи ми не знайдемо, тому що монети самої ще нема, але вже непогано, що вони хоча б проплатили CoinMarketCap, тому що, як ви можете знати, розміщення на сторінці CoinMarketCap, так і CoinGecko платне. Далі хотів би перейти на їх Twitter. До сторінки головного сайту ми ще з вами повернемося, але щоб потрохи-потрохи поринути у сам проект і зрозуміти, чи взагалі щось фундаментальне тут є, і відповісти на головне питання, чи варто одразу наші токени скидувати, які ми отримали за ноди, чи взагалі, якщо ви не ставили ноди, варто купувати на токенсейлі, чи потім перекупати на о ті сі і так далі. Бачимо з вами, що в них досить невелика кількість підписників, усе близько тридцяти тисяч. Вони багато за ким слідкують, проект, або вони, може, і купили сторінку Твіттера, але написано, що вони відкрили сторінку у дев'ятнадцятому році. Давайте подивимося, за ким слідкую і я. Тут невелика кількість лише інфлюенсери з різних країн, це з африканської сторони, е, країни. Е, тут ще один інфлюенсер, далі це проект Полкер, який плюс-мінус вдачно виходив на початку бичого ринку у дві тисячі двадцять першому році, ні, дві тисячі двадцятому році, якщо я правильно пам'ятаю. Ну і такий плюс-мінус фонд, який інвестував як і в повний шлак, так і нормальні проекти. Далі хочеться проаналізувати активність їх у Твіттері. Активність е, досить незначна, якщо брати в увагу те, що в них тридцять, е, майже тридцять тисяч підписників, але у деяких проєктів, відомих нам, не буду зараз називати їх, але в них така активність, коли в них і в десять разів більше підписників. Тому можна сказати, що якщо і накручували підписників, то е, невелику кількість.
Ну і плюс така фаза ринку, що люди не дуже цікавляться проектами. Але може, якщо і почнеться булран, то усе зміниться і може проект буде більш популярний. Далі хотів би звернути вашу увагу на самі фонди. І для цього нам допоможе сторінка Crunchbase. Це аналог і Messari, і Dropstat. Я усіма цими інструментами користуюся, але е, так сталося, що може бути інформація на одному, але на другому не буде. Але я вже перед цим усе перевірив, і найбільш інформативним в цьому випадку був Crunchbase, тому будемо дивитися саме тут інформацію по мінімі. Як ми бачимо, було два раунди фінансування. Взагалі проект зібрав дев'ять мільйонів, і скажу вам так, що це досить мало. Це означає, що фондам, фонди дали копійка по копійці, і їм ну, не прям дуже, не дуже важливий цей проект, і такі суми виділяються на якісь проекти не суперфундаментальні, а хоча це і блокчейн першого рівня. Давайте з вами подивимося, які фонди брали участь у цьому. І бачимо, що було два раунди фінансування у двадцятому році і двадцять першому році. У цьому першому раунді був лише е, один лід-інвестор, і був, ну, і головний інвестор, і тільки він і був, це Blockchain Ventures. І я вже відкривав е, тут, щоб подивитися теж на Crunchbase, де ще вони інвестували, у які проекти. Вони були тринадцять разів лідуючими інвесторами, взагалі інвестували сорок вісім разів. І з того, може, вам якісь проекти з цих знайомі, але мені жоден з них, окрім Blue, не знайомий. Може, тут, якщо відкрити платну версію, буде більш інформативно, але е, тут немає жодного проекту, окрім Blue, який би був мені знайомий. І Blue теж я не вважаю прям суперфундаментальним. Тому це вже для нас може бути дзвіночком, що може краще і не слід інвестувати е, у мінімум і е, швидко свої монети продавати, які ви отримуєте через те, що тримали ноди. Е, що ми тут ще можемо з вами побачити?
Ага, ми можемо побачити, що блокчейн з таких відомих проєктів то брав участь у фінансуванні NEAR, де взагалі NEAR зібрав триста п'ятдесят мільйонів. Ну, може тільки, якщо мова йде про NEAR, то плюс-мінус нормально. А так, е, я б не відніс цей фонд до таких найбільш надійних. Е, далі, кого ми тут ще з вами бачимо? S M O Capital, H Crypto Assets. Е, насправді, якщо ви б запитали мене, кого я з них взагалі знаю і де бачив, це тільки е, G S R. І це єдиний фонд, але він теж не є з Tier один, навіть з Tier два, це такий звичайний Tier три фонд, як і усі інші. І давайте подивимося, куди інвестували ці фонди, які і дали грошей Minima. H Crypto Asset Investment. З відомих мені це знову таки Minima і Tribal. Цей проект Tribal нещодавно виходив на CoinList, вони зібрали гроші, не пам'ятаю, там щось теж було пов'язано з поєднанням е, звичайних, якщо мені не зраджує пам'ять, поєднання звичайних фінансів і криптовалюти, але можу помилятися, може, у коментарях можете поправити мене і е, поговоримо більш детальніше на цю тему. Але тільки мені відомий з цих трьох, з цих трьох це Minima і Tribal. Тобто теж це можна сказати, що молодий фонд, і тут теж інформація, що вони е, приймали участь в збиранні грошей для Tribal. Далі S M O Capital. Тут мені відомі два проекти, це знову таки Minima і N F T Trade. І таких фундаментальних я тут теж не знайшов, на що б можна було опиратися при е, прийнятті рішень щодо інвестування в Minimum. Далі, Dex Venture. Тут лише тільки одна інвестиція, і це в Minima. Далі G S R, який я казав, що мені відомий по інших проектах, але фонд, е, як на мене, не дуже, і вони теж частенько інвестують у всякий шлак. Е, давайте подивимося, проекти теж мені невідомі. Знову таки, може, якщо вам щось з цього е, відомо, то, будь ласка, напишіть у коментарях і обговоримо ці моменти з вами. І е, хотів би далі перейти до засновників самого проекту. Тут є два засновники, це Х'юго Файлер, якщо правильно е, називаю його, і Паді Цері. Е, перший з них це молодий хлоп, достатньо молодий хлопець, який з плюсів, що я знайшов на його LinkedIn, це він вчився, давайте з вами повернемося назад, що він закінчив Кембридж. Це єдиний такий плюс, який я знайшов. А інші, а інші всі його попередні місця праці показали, що жодного досвіду щодо блокчейну і якихось фінансових структур він не мав, тобто він завжди працював як, як менеджер, працював у різних компаніях, але жодна з них не пов'язана з блокчейном або е, хоча б якось пов'язана з криптовалютами. А інший е, взагалі напис... Е, а другий засновник написав, що він взагалі не користується LinkedIn, і е, так і мені не вдалося знайти його попереднього досвіду роботи в якихось інших компаніях. То теж для нас такий невеликий дзвіночок, що може це ще один мінус, який би показав нам, що можна не охоче інвестувати в minima, а краще вибрати якісь інші проекти. Так, давайте закриємо усі ці вкладинки, щоб нас не відволікало, хіба тут вже всю корисну інформацію зібрали. Далі, давайте подивимося на їх сторінку GitHub, щоб зрозуміти, як часто вони оновлюють свій блокчейн і взагалі як йдеться розробка. Судячи з GitHub, то не так і часто в них проводяться якісь оновлення. Тобто останнє було учора, але це е, щодо... Тобто ми з вами бачимо, що останнє було учора, але якщо подивитися усі репозиторії, то деякі оновлення не проводилися вже кілька місяців. І якщо порівнювати, і якщо порівнювати цей блокчейн з іншими відомими нам, як я нещодавно робив, наприклад, з Аптосом, наприклад, з Аптосом, з Атомом, в Атомі взагалі щодня там майже щогодини проводяться якісь оновлення. Тобто блокчейн працює і там постійно йде якийсь рух. А тут вже кілька місяців без оновлень, і вони вже незабаром мусять запуститися, тож теж робіть висновки самі, але це теж для мене звучить як мінус. Що далі хотілося б вам показати? Їх токеноміка. Я гадаю, що кожен проект слід вивчати з токеноміки. Ми з вами бачимо, як відбувається розподіл монет. Вибираємо тут Public Sale, тобто на Public Sale вони виділяють шістнадцять відсотків. Це монети, які будуть нам доступні для покупки. Усім, хто тримав ноди, і там на початку наступного місяця в нас буде нагода купити ці монети. Як я й казав, можна інвестувати від ста п'ятдесяти баксів до двадцяти п'яти тисяч. Але чи треба? Далі, це дванадцять відсотків виділяється на тих, на тих людей, які будуть тримати ноди після T G E, тобто після е, виходу монети на біржі. Е, далі на разні, е, далі двадцять три відсотки на різні гранти, тут на команду майже шістнадцять відсотків, private, е, private seed сім з половиною відсотків, чотирнадцять відсотків на seed і private round майже дванадцять відсотків. Але е, з цього не дуже зрозуміло, як буде йти розподіл монет, як швидко отримують і фонди свої монети, і як ми швидко їх отримуємо. Також не зрозуміло, які ціни, і для цього нам треба трохи глибше поринути і перейти е, до токеноміки. З того, що мені вдалося знайти, то, е, по-перше, зараз покажу вам, що на початку взагалі не буде монет, які б існували в нативній мережі, тобто в мінімумі. Усі монети, які будуть виходити на початку під час T G E, будуть врапнуті. Будуть врапнуті вони в мережі Ethereum. Їх, якщо я пам'ятаю, дванадцять з половиною відсотків. Ось, тут йде мова про це. Це будуть E R C двадцять токени звичайні. Далі ми з вами можемо зрозуміти з цієї інформації, що взагалі буде один мільярд монет. Тож можете порахувати, скільки ви взагалі полу-, скільки ви взагалі отримуєте з того, що тримали ноди. Якщо я правильно пам'ятаю, то е, так і будуть нараховуватися вам монети. Наприклад, ви тримали триста днів, отримали триста монет, тобто і отримаєте триста мініми. Але яка ціна буде в цих монет, е, коли вони будуть виходити? А давайте так, візьмемо тут десь по ціни, за яким будуть продавати нам вже в наступному місяці. Так, так, так. Ось. Бачимо, що ціни від двадцяти одного центу до тридцяти центів, в залежності від того, як швидко ви встигнете. Тобто чотирнадцятого лютого вже буде початок, буде тривати це рівно два тижні. Умови плюс-мінус такі самі, що ви отримаєте сто відсотків одразу на початку. Тобто сто відсотків монет, наскільки купите, одразу усі отримуєте, як тільки монета проведе лістинг на яких, на якійсь з бірж. І тут у вас дисконти, тобто чим раніше ви закинете гроші, тим вигідніше купите. В першому раунді ви можете купити від ста п'ятдесяти баксів до двадцяти п'яти тисяч, а далі від ста п'ятдесяти баксів до ста тисяч, але умови по розлокам одні й ті самі, сто відсотків на початку. Е, так, так, так. І тут у нас повторюється, що лише шість відсотків було виділено в якості е, public presale, тобто того, що ми будемо з вами купувати. І це досить непогано, це круто, коли е, нам, як приватним інвесторам, дають лише невелику кількість монет для купівлі, а більшість знаходяться в фондів. Але теж ми мусимо з вами зрозуміти, за якими цінами заходили фонди і скільки в них буде на початку монет. Тобто, чи будуть вони взагалі зацікавлені отриманням ціни, як це відбувалося з Solana, як це відбувалося з Flow, і так само, як це відбувається зараз з Aptos. Усе, що зараз стримує фонди, якщо ми говоримо про Aptos, це те, що вони не мають просто монет. Усіх монети залочені, в команди розблокуються тільки потроху монети, є монети лише в тих людей, які отримали ен еф ті-шку халявну, і за цю ен еф ті-шку в тестовій мережі вони отримали справжні токени, які нещодавно зливали. І є монети, знову-таки, у фондів, які стейкають свої залочені активи і за це отримують монети. Як показало останнє дослідження, що більше аніж дев'яносто шість відсотків знаходиться в руках лише тридцяти великих гаманців. І нам треба зрозуміти, чи взагалі тут зацікавлені фонди так тримати монети. По-перше, тут немає крутих фондів. Як ми з вами побачили, є лише шість фондів, взагалі немає досвіду е, участі у інших токенсейлах. Друге, немає тут маркетмейкеру, немає ані Binance, ані Huobi, навіть Gate або MEXC. Тобто не факт, що в них взагалі вийде десь е, заліститися з відомих бірж. І вже мова сто відсотків не йде про Binance або Kraken, Coinbase і так далі. Тобто це ще один великий мінус. Далі ми бачимо, що фондам дісталися, е, так, дісталися монети від одного цента до двадцяти центів. І фондів теж умови круті. Не так, як е, у пресейл, але непогано. Тобто тридцять три відсотки, тридцять три відсотки вони отримують одразу, тут двадцять п'ять, тут сорок, тут п'ятдесят. Але фонди сто відсотків під час Т Г Е зможуть зафіксувати е, свої вкладені гроші. І про це нам говорить те, що їм видадуть принаймні тут двадцять п'ять, тут тридцять три, тут сорок відсотків на початку, тут п'ятдесят.
Тобто, на мою думку, фонди взагалі не будуть зацікавлені отриманням цієї ціни. Навіть якщо ціна з'явиться по двадцять одному центу за монету, і повна капіталізація буде складати, при тому, що ми знаємо, що буде один мільярд монет в ринку, це двісті десять мільйонів. А це дуже велика капа, як для проекту, який не має ані маркетмейкеру, ані доброго маркетингу зараз. І взагалі не це сотий, тисячний проект блокчейну Layer один. Тобто немає ніякої фішки. Те, що вони говорять про peer-to-peer перекази і так далі, це усе круто. Давайте подивимося з вами правді в очі. Навіщо ще один блокчейн? Його ніяким чином не виділити серед усіх інших. І токеноміка нас не вражає, куча мінусів. Ми з вами поговорили і про GitHub, поговорили про Twitter, про інфлюенсерів, про е, те, скільки монет отримають е, ті люди, які тримали ноди. Тобто я хочу сказати, що плюсів цієї монети значно менше, аніж мінусів, якщо й взагалі якісь плюси є. І щоб нам зрозуміти, скільки буде монет на початку, варто лише подивитися, що вони написали тут в токеноміці, що буде на початку лише врапнуті монети, їх буде сто двадцять п'ять мільйонів. І з цього можна зробити висновок, скільки взагалі буде капіталізація на початку. Беремо, відкриваємо калькулятор. сто двадцять п'ять мільйонів. Помножимо з вами на нуль цілих двадцять одну соту. Ми з вами маємо двадцять шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч. Це за умови того, що проект вийде просто по ціні, е, просто по ціні того, що ви купува-, можете купити на початку. Але якщо ця ціна буде в тридцять центів, як, е, тут написано, що останні, хто будуть купувати ці монети в транш чотири, будуть за тридцять центів їх покупати, то ви самі розумієте, скільки вже будуть при ціні в тридцять баксів іксів у приватних інвесторів. Це вже тридцять іксів. І тут це ясно написано, що вони будуть мати тридцять іксів, а за умови того, що вони можуть, за умови того, що вони отримають одразу тридцять три відсотки від усіх своїх монет і далі будуть е, розблоковуватися їм монети е, на протязі цього, на протязі усього року, то вони можуть одразу зафіксувати е, майже десять відсотків, ой, майже десять іксів від своєї ціни. Тут так само, тут так само, ну трохи менше, але це теж ікси, це великі ікси, особливо для фондів, які не мають досвіду, як ми з вами побачили. Тому вирішуйте самі, але я не радив би вам взагалі брати участь у цьому проєкті. Якщо ви тримали ноди, то получили монети і добре, злили їх по ринку, може тримайте якісь е, там тридцять-двадцять відсотків, злийте ті монети, які вам допоможуть е, заплатити за сервер, який ви тримали на протязі року. Там, якщо рік тримали, два роки тримали, півтора року тримали, кілька місяців. Просто візьміть ті гроші, які допоможуть вам заплатити за ці сервери. Інші можете тримати, може щось зміниться, прийдуть інші фонди, хтось підтримує, буде звичайна бичка і усе взагалі буде на ринку рости. І з тієї капіталізації, яку ми отримали майже в тридцять мільйонів, може бути і сто мільйонів, і двісті мільйонів, і так далі. На бичому ринку буває все, як ми бачили, і з Shiba Inu, і з Dogecoin, і так далі. Тому можна не квапитися і продати лише ті монети, які допоможуть нам окупити сервер. Ну і в кінці цього відео хотів би підсумувати усі свої думки щодо цього проекту. Як ви могли зрозуміти, я вважаю, що це досить погана ідея взагалі якісь гроші ще вкладати в цей проект. Тут стільки, настільки багато мінусів, що їх і не перерахувати. Але продивіться увесь ролик ще раз і зрозумієте, чому так. Плюсів взагалі немає. Давайте ще раз основні мінуси назовемо. Це те, що в фондів немає взагалі досвіду, немає маркетмейкінгу, немає нормального маркетингу. Е, сам блокчейн – це вже сотий, може навіть тисячний блокчейн Layer один. Коли мова йде про peer-to-peer перекази, це усе досить добре, але ми знаємо, що нічого нормально не працює, тому що аудиторія досить мала. Так, нас багато таких е, індивідуальних інвесторів, але е, коли хочуть зробити якийсь великий проєкт, такий крутий блокчейн, то орієнтуються скоріш на якихось великих, орієнтуються скоріш на якісь великі компанії і роблять для них, а вже для нас постільки поскільки. Тож я гадаю, що краще залиште свої гроші, купіть квіти, купіть біткоїни, купіть що завгодно, але сто відсотків не міну. А якщо ви тримали ноду на протязі кількох місяців, року і так далі, то Продайте ті монети, які вам допоможуть е, сплатити ваш сервер, який ви орендували за увесь цей час тримання ноди. Якщо тримали на телефоні, то взагалі круто, і у вас ще витрат менше, злити половину, а інші тримайте, може буде булран, може щось цікаве трапиться з цим проектом, але е, вважаю, що цей проект не вартий вашої уваги і краще щось інше зробіть. Якщо у вас виникнуть якісь питання, може у вас буде якась додаткова інформація, або ви просто е, маєте іншу думку, що проект крутий і я щось до кінця не зрозумів, прошу вас написати коментар під цим відео, і ми з вами усе обговоримо, і може ви поділитесь більш свіжою інформацією, яку я не зміг знайти. Тож, дякую вам за увагу. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то підпишіться, щоб не пропускати круті і свіжі ролики з усією актуальною інформацією з криптосвіту, про різні airdrop, про нові блокчейни, про public sale, private sale і так далі. І таким чином ви підтримаєте мене, і я буду робити для вас усе крутіші і е, велику кількість нових відео. На все добре вам, до побачення.